Як виконується доставка і розвантаження труби, бачите? Так як працюємо ми по вахтам, безперервно на об'єктах. Бачите, КАМАЗ, водовозка, зверху там труби. Ось хлопці, бачите, привезли труби, прицеп, розвантажуємо і погнали працювати далі. Ну і стосовно якості труби, хто переживає, що вона трісне, лопне і так далі. Досить немаленькі у нас хлопці, потужні. Бачите, ходять і нічого ніде не тріскає, не ламається. Тому не переживайте. Стосовно якості труби, вся труба сертифікована, вся труба заводська. Сертифікати, документи, все можемо надавати. Якщо вам потрібно, без проблем. Звертайтеся, контакти в профілі. Виберемо вам свердловину в Київській, Вінницькій, Житомирській, Тернопільській, Черкаській, Кіровоградській областях. Бачите, де тут 7,4? Треба показати людям. Не видно, зараз покажу.